Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас друге вересня. Я хочу показати вам ще одну новинку в моїй колекції. Це, скажімо так, творіння американського селекціонера Флойда Зайгера, уже покійного, царство йому небесне. Хочу показати вам ось Дапл Денди. Це його творіння. Ось такі плоди цікавої форми, цікавого окрасу. Я ще їх не пробував. Ну, разом з вами ми і попробуємо. Так, зараз я зірву, дивіться, ось вони гронами висять, теж загрузочка, вони як диплоїдні сливи. Зараз я зірву їх всіх і будемо пробувати. Ось на прививці ще в одному дереві є він. Ось такий гарний висить. Ну, тут вже плоди трошки побільші. Зараз підемо важити, дивитися, смакувати. Отак от, як ми можемо бачити, ось у нього такий пруїновий нальот. Зараз ми його витримо. Дивіться, яке в нього забарвлення незвичайне. Таке, наче всипане, як зіркове небо. шістдесят шість грам. Один. Так, ось в пруїновому нальоті. Скільки другий? шістдесят шість теж. два по шістдесят шість. Так, ну ще ось є більш менший, ще менший. Ну, то есть, це перше плодоношення, я ще не знаю, скажімо так, смаку. Зараз відріжу. Дивіться. От таке воно всередині. Думаю, що повинно сподобатися. Дуже повинно сподобатися. А зараз я спробую на смак. Я не знаю, чи він ще спілий, він такий твердуватий. Смак цікавий. Як всі творіння Флойда Зайгера, там йде переплетіння смаків. Тут вишня пересікається. Пересікається, я знаю, ще М-м. Малина, ну не знаю даже. Дивіться. Соку тут хватає більш чим потрібно. Знову кісточка ж невеличка, мала. Чимось кісточки схожі на. Ну і знову ж поки на цей не можу положити для порівняння, для більш такого контрасту чи що, щоб ви могли подивитися на ці плоди. Ну да, плод виходить Дапл Данді в два рази менше, ніж Точесан. А тут, звичайно, такі, ну, сто двадцять грам. Просто шикарніші плоди. Мабуть, я піду ще зніму для вас ще одне відео по дуже цікавому сорту. Так що, дивіться, Дапл Данді заслуговує уваги. У нього незвичайний смак. Хто любить екзотику, хто любить соковиті плоди, тверді. Ну як, твердуваті вони, скажімо так. Вони не тверді, вони мають таку щільну консистенцію, то все це для вас. Кісточки у них маленькі. З вами був Сергій Манжуков, Дапл Данді. Це витвір американського селекціонера Флойда Зайгера, нині покійного, але його сім'я займається селекцією. Він багато повиводив і персиків, і слив диплоїдних, чи аличу диплоїдних, хто як хоче, так і називає. От, я, мабуть, ще покажу ще один цікавий сорт. З вами був Сергій Манжуков. До побачення, нових зустрічей. Хто хоче підписуватись, дивіться, лайкайте. Всього найкращого.